З Росією домовлятися не можна. Хасавюртівські ці угоди, вони показали черговий раз, що угода з Росією не вартує навіть того паперу, на який вона підписана. Не подумайте, що це просто взяли унсовці, сіли в поїзд і їм дозволили заїхати в Одесу провести мітинг, в Херсон провести мітинг, а потім закрити місто Севастополь. Потрібно в суспільство підготувати до того, що вбивати ворогів – це є благородна справа. Чеченці не хотіли, щоб хтось їм допомагав. Вони казали, це наша війна, це наша боротьба, ми не хочемо з кимось ділитися славою от, і перемогою. Ми самі повинні вибороти перемогу і самі повинні перемогти. В дев'яносто шостому році, до речі, я був ініціатором того, щоб взяти, ну, допомагати білорусам у їхній боротьбі проти Лукашенка. Ну, на жаль, таких рівня Лукашенко там не знайшлося тоді.
Вітаю вас! Ви дивитесь канал тро медіа. І сьогодні у нас в гостях Юрій Казимирович Тима. Юрій Казимирович – людина та пароход. Це народний депутат другого скликання, колишній член проводу партії Українська Національна Асамблея, учасник боїв у Придністров'ї. До нещодавніх пір працював, до речі, у Національному комітеті з питань регулювання електроенергії та комунальних послуг. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Якщо я не помиляюся, щоб закрити одразу це питання, ви були головним спеціалістом в управлінні стратегічного планування, але оскільки зараз не дуже стратегічне планування платіжок та комунальних послуг не дуже на часі, я пропоную поговорити про дещо інше, більш цікавіше. Скажіть, будь ласка, а ви правда автор слогану «Слава нації, смерть ворогам»?
У дев'яносто другому році я разом з Андрієм Бешем, теж моїм другом з Української національної асамблеї в Тернополі, так, придумали це гасло. Це було десь в дев'яносто другому році. От, ми вирішили для організації придумати гасло, яке би було організаційне і не лише організаційне, але яке би використовувалося взагалі в націоналістичному середовищі і не лише. Адже я особисто розумів, що е, можливо, і не, і не лише можливо, що воно що таки буде війна з нашим одвічним ворогом, нашим заклятим сусідом, Росією. І потрібно психологічно готувати людей до того, що ця війна не лише буде, але що ми повинні вбивати тих, які сюди прийдуть, от, з боку Москви. І для того, щоб людям це було легше робити, щоб вони були готові, потрібно їх спочатку підготувати на ментальному рівні. От. Запалити не лише ідею, але щоб ця ідея була підкріплена якимось гаслом.
Ну, такою правильною кричалкою, яка легко...
Так, ну як, наприклад, колись там мусульмани йшли в атаку, кричали «Фаталах», там, чи «Ура», ото інші, чи наші предки вигукували «Слава». От, тобто потрібно, потрібно в суспільство підготувати до того, що вбивати ворогів – це є благородна справа.
Тобто це було не, не спонтанно, ви собі поставили за мету, потрібно.
Так, ми поставили, поставили за мету. Звісно, це гасло воно не сприймалося тоді, ну, в ті часи. Воно стало актуальне в дві тисячі чотирнадцятому році. От, і допомагає, я, я так розумію, допомагає нищити ворогів.
Ви особисто були знайомі з Джохаром Дудаєвим. З огляду на ситуацію, що відбувається в нас навіть не з минулого року, а з чотирнадцятого року, а то, може, напевно, і раніше. Дуже часто цитують Джохара Дудаєва з його пророчими словами. Це свідчить про що? Про, про те, що це людина, яка була достатньо розумна, щоб розуміти, що Чечня перша в переліку колишніх стран Радянського Союзу. Це, як то кажуть, прозорливість, або це просто добре знання росіян. Як взагалі ви б охарактеризували Дудаєва?
Ну, взагалі, це, це не лише пророчі слова, це просто генетична пам'ять. От. Проявилася генетична пам'ять, і він, окрім тої генетичної пам'яті, він ще добре знав українців. Він і служив у нас в Україні. І крім того, коли в дев'яносто четвертому році, в вересні місяці, я з Лупиносом, це було, ну, початок осені так десь було, я з Лупиносом, Анатолієм Лупиносом, який був в керівництві теж Української національної асамблеї, колишній дисидент, на жаль, покійний, автор теж пророчого вірша «Ми випрягли волів, перевернули плуга». При, приїхали в Грозний, зустрілися з Дудаєвим, і він в розмові з нами сказав такі, пригадав, як це в п'ятдесяті роки, коли вони поверталися на батьківщину, і Населення тодішнього Грозного, яке складало, ну, яке було російськомовне, це було прийшле населення, вони не хотіли, щоб поверталися корінні мешканці, і проводили напівстихійні, напіворганізовані мітинги. І на тих мітингах вони виступали проти повернення чеченців додому. І каже, під час одного такого мітингу великого молодий чоловік, хлопчина фактично, кинувся до мікрофону, до виступаючих, порозкидав то, там, то, то, тих виступаючих, що там було, зірвав мікрофон і втік. Тобто зірвав мітинг. І це був українець. От.
Це був ще й, напевно, член УНСО.
Ну, хай буде так.
Історія про це мовчить.
Так, хай буде так. От. Тобто Дудаєв досить позитивно ставився до українців, і мало того, коли ми з ним розмовляли, він не хотів вірити, що буде того року війна з Росією. Він вважав, що вона буде десь в далекій перспективі, от, що Росія ще не готова і що воно їм зараз не потрібне. От. Але е, ну, він так потім прикинув щось, каже, ну раз ви вже приїхали, значить, значить війна буде. От. І ми з ним тоді домовилися, що українці будуть допомагати чеченцям у їхній боротьбі, тому що чеченці не хотіли, щоб хтось їм допомагав. Вони казали, це наша війна, це наша боротьба, ми не хочемо з кимось ділитися славою, от, і перемогою. Ми самі повинні вибороти перемогу і самі повинні перемогти. Але українцям, ну, завдяки Дудаєву, вони дозволили воювати на своєму боці. Я е, пам'ятаю, був в дев'яносто п'ятому році в Кабардино-Балкарії і в Нальчику е, спілкувався з місцевим активом. Я їх, ну, агітував, щоб вони теж взяли участь е, в тій е, чечено-російській війні. І один з їхніх там представників, який керував загоном е, балкарців, та, так, балкарців тоді в, чи то кабардинців, ну, в тій війні з дев'яносто другому році, яка була в Абхазії. Ми тоді були унсовці по один бік, вони тоді чеченці.
А це ви маєте на увазі Конфедерацію народів Північного Кавказу.
І... Так, так, Конфедерація, Конфедерація народів Кавказу, так.
Басаєв.
І він, їхній командир, колишній, вийшов і сказав, каже, ми приїжджали в Грозний, ми пропонували свої послуги, але нам відмовили.
Бо вважали, що впораються самотужки.
Так, так, це були це кабардинці були, так.
А можна так сказати, що, якщо пам'ятаєте, Грозний за три часа, і ситуація десь така ж, як і Київ за три дні, але спочатку все це провалилось, а потім вони просто не змогли здолати, тому що вони обійшлись або намагались обійтись без зовнішньої допомоги. Це пов'язані поняття чи ні?
Там, ну, взагалі, Грозний пробували взяти декілька разів. От. Перший захід був не військовим шляхом, це було в жовтні дев'яносто четвертого року. Я так розумію, що це...
Ну, це була, здається, опозиція з «нас тут нет».
Ні-ні. Це, це, було просто, це просто було, заїхало там сотня машин, не військових, але типу представники антидудаївської опозиції.
Ну, я пам'ятаю першу полосу газети «Красна звізда», де було написано, що російських військ тут немає, це опозиція та найманці.
І ну, там е, не було дійсно тоді спочатку військ, це була просто демонстрація сили опозиції. Ну, там Руслан Хасбулатов, от, ще деякі, які потім перейшли на бік Дудаєва, коли війна почалася. Та. От, не всі, але перейшли. То вони просто проїхалися Грозним показати свою силу. Далі в листопаді вже було, кінець листопада був, чи вже захід було на базі Кантемирівської дивізії. От, були екіпажі складені з офіцерів. От, вони зайшли тоді в Грозний. Опозиція була в обозі. Опозиція розбіглася там займатися своїми справами, десь щось там віджати, десь щось там <laughs> забрати і когось може там покарати, не знаю, там сусідів, там всіх там чи що. От. А ті танкісти зайшли тоді в середмістя, і не зна... а їм сказали, що вас будуть зустрічати квітами. Вони чекають, коли прийдуть з квітами зустрічати. Вони дійсно, вони легко зайшли в Грозний, все, до центру зайшли, повилазили тоді, повилазили з танків, дехто там пішли там десь цигарки купувати, то все, а тоді отримали. А своє отримали. Е, я тоді спілкувався, ну, тоді Сашко Білий був, і Наталка Чанголі, журналістка, ще були там декілька людей з України. Ми якраз приїхали е, після тих подій, ми ще спілкувалися з полоненими, цими російськими. І
Це тоді, коли їх знімало турецьке, здається, телебачення, так?
ну, там різні були телебачення, так. От, е- і ну, вони жалілися, розказували, що нас обманули. От, Нам сказали, що нас тут зустрінуть з квітами, а тут ось так от вийшло. І ті, які вижили, вони написали підписку, що вони більше туди не прийдуть. От. Ну, звісно, вони обманули, там потім прийшли дехто, але вже другий раз їх вже не, не віддали.
Ну, тобто історія циклічна і знов повторилась двадцять четвертого лютого.
Так, от, знов повторилося. Ну, але з Росією домовлятися не можна. Хасавютівські ці угоди, вони показали черговий раз, що угода з Росією не вартує навіть того паперу, на який вона підписана. От, тому що Росія потім е, зібралася вже силами, вона е, через своїх агентів, через, е, через е, агентів впливу, е, вони через бандюків, вони просто створили імідж Чечні негативний в світі для того, щоб вже це, це цивілізоване, цивілізоване суспільство відвернулося від Чечні і щоб Росія могла творити все, що завгодно там. От. Ну, я думаю, що вони нічого не поміняли по відношенню до нас, але слава Богу, що світ сьогодні, от, ну, скажімо так, не підтримує Росію.
Світ не підтримує Росію, але якщо подивитися або послухати заяви останні зі сторони Китаю, подивитись на призначення їх посла, який, нагадаю вам, ви напевно знаєте, що він не один рік далеко був послом Росії. Якщо подивитись крізь, я не знаю, є строчки в іерогліфах, але якщо подивитись, подивитися крізь текст заяв, там просто сквозить одна і та же думка, що це потрібно завершувати виключно перемовинами. І Китай не остання країна на цій планеті. Як вважаєте, можна всерйоз розраховувати на можливість взагалі ведення переговорів з Росією в будь-якій ситуації, якщо вона буде вигравати, якщо вона буде програвати, якщо цей конфлікт, як вони називають в лапках, затягнеться на дуже довго? В будь-якій ситуації взагалі є сенс розглядати можливість проведення перемовин з Москвою?
З позиції сили, нашої, нашої сили. От. Тільки з позиції нашої сили. Е, тому що Китай сьогодні хоче виступити миротворцем номер один в світі, щоб усунути Сполучені Штати на другорядну роль і виступити, сам, е, виступити єдиною силою, яка здатна е, розв'язувати конфлікти на земній кулі. Оце задача Китаю. Але е, друга задача Китаю – розв'язати це на свою користь. І щоб це не було на шкоду Росії.
Ми це повинні розуміти. Тому ми повинні і далі тиснути військовим збройним шляхом, щоби заставити Росію капітулювати на наших умовах.
Якщо ми подивимось на карту колишнього Радянського Союзу, країни Прибалтики ми не чіпаємо, бо вони такі собі, вони інопланетяни, скажімо так. Дивимось далі. Ось Білорусь, наприклад, так, дев'яносто перший дев'яносто другий рік. Далі йде Україна, далі йде Молдова, далі йде, йдуть республіки Кавказу. Майже в кожній точці були створені такі вузли напруги. Тобто це Придністров'я, ви знайомі набагато краще, ніж я, з подіями в Придністров'ї та ситуацією. Потім це Україна, тут Крим, потім Кавказ, ці вузли, Нагорний Карабах і так далі. Як вважаєте, це все було, ці ситуації ж, я, наскільки я розумію, вони з'явились не просто так. І десь в році у дев'яностому, вісімдесят дев'ятому, вісімдесят восьмому, чи не планувалось це наперед?
Я думаю, це планувалося ще в сімнадцятому році, тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тому що е, геніальність Леніна в цьому і полягала, що він е, розумів, що їхня революція, тобто переворот, от, може закінчитися погано. І тому він і е, розробляв різні е, ситуації, різні варіанти, і Сталін потім продовжував цю його функцію. От, але створення вузлів е, таких напруги, от, е, з їхнього боку, е, вони справді прояв, проявляються сьогодні, то ж саме Придністров'я, яке вони хочуть використати проти України, але не можуть. От. То ж саме Білорусь, яку вони використали. Ми в дев'яносто другому році, коли туди зайшли, ми зайшли з тої ж, з тою метою, щоб цей вузол напруги розв'язати. В нас не вийшло. В дев'яносто шостому році, до речі, я був ініціатором того, щоб взяти, ну, допомагати білорусам у їхній боротьбі проти Лукашенка.
Це ви маєте на увазі події двадцять шостого квітня, десята річниця Чорнобилю в Мінську.
Так, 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 так. Мене тоді там затримали, так, незважаючи на те, що в мене був дипломатичний паспорт. От, е, але я був ще й перед тим. Там була, ми підписали угоду з е, Білим легіоном, я спілкувався тоді з, з, з керівниками Народного фронту, і після того неодноразово був в Білорусі. От, ми намагалися щось там все-таки активно створювати свій вузол напруги. Ну, на жаль, таких рівня Лукашенко там не знайшлося тоді в керівництві опозиційних сил. Так само ми створювали вузли напруги в Криму і намагалися перед тим розв'язати вузол напруги. Згадайте поїзд дружби, той самий Крим.
Розкажіть дещо детальніше про цю подію.
Коли... Ну, про цю подію недавно Степан Ількович Хмара згадував, бо він все-таки був присутній, він трошки більше, можливо, знав. От, але я зі свого боку теж дещо знав, щоб організувати цей поїзд дружби. Одній людині, яка, на жаль, покійна, прийшлось продати два великих будинки тут в Києві.
Тобто це на повному самозабезпеченні.
Так, так, так. Тобто і це було не без підтримки з боку влади України. Не, не, не подумайте, що це просто взяли унсовці, сіли в поїзд і їм дозволили заїхати в Одесу провести мітинг, в Херсон провести мітинг, а потім закрити місто Севастополь. І нам вперше тоді вдалося підняти питання, що це таке, що українське місто Севастополь закрите для українців. І оця наша поїздка вирішила це питання. Мало того, ми показали, що там ніякої такої проросійської сили, яка здатна щось там е, сепаратистські такі проводити акції великі, немає. От. Вона насправді маленька та сила. Да, там був, звісно, там був російський флот. От, це вже недопрацювання нашого керівництва, що допустили таку кількість і базу таку, що функціонувала тут в Севастополі. Але це другий вузол, який ми намагалися розв'язати, а потім Росія той вузол все більше і більше нам затягувала на шиї, поки воно не вибухнуло в дві тисячі чотирнадцятому році. От, дві тисячі чотирнадцятого року. Такий самий вузол був на Кавказі. Якби в дев'яносто третьому році е, унсовці не були б на Кавказі, ну і подальші роки, то ми б мали таку конфліктну ситуацію в Україні. І почалося без Криму, де вже були е, заслані російські казачки. От. І таких вузлів ми намагалися з Лупиносом їздити. Ми їздили по Росії, були в Татарстані, в різних місцях. Е- і намагалися теж створювати ці вузли там в Росії.
Ми зовсім нещодавно мали бесіду з генералом ес бе у Ягуном, який сказав одну дуже цікаву річ, що ми маємо створювати вузли напруженості на території Росії.
Треба створювати проблеми всередині російської так званої держави, і щоб вони активно вирішували. Причому дуже довго і нудно, і, і забули про нас як е, територію, яка їм просто зараз не, ну, не на часі займатися, не, не до нас. А це можна зробити тільки одним шляхом, підтримуючи національні визвольні рухи, які зараз є або немає, або створити ті рухи, і активно їх грошима, зброєю, не знаю, навчанням, чим завгодно.
Це зовсім перекликається з тим, що ви кажете, що ви робили це раніше. Ну, принаймні, намагались. Колись я чув від одного вашого бойового побратима, не буду називати від кого, я зараз зацитую майже дослівно. УНСО виконувало завдання, які держава Україна не мала змоги виконати. Це правда?
Я думаю, що держава України могла виконувати деякі завдання, ну, нашими, можливо, руками, так? А, але дійсно, дійсно виконували. Та.
Тобто створення вузлів напруги на території Росії, це була, ну, можемо сказати, напевно, чи можемо ми так сказати, що це було відповіддю на створення попередніх вузлів напруги Росією?
Так, це було. Ну, взагалі, оце відповідати на якісь там виклики, це є другорядна річ. Потрібно виклики створювати.
Створювати.
Так, от. І ми намагалися їх створювати. У нас була е, організація в Москві. От, сюди навіть е, приходили скарги з боку деяких там структур, от, і не лише державних.
А чому не вийшло з Білоруссю? Чи лише тому, що не, не вистачало їм лідера серйозного?
То, е, я вам зараз, я вам зараз розкажу одну таку, згадав я просто одну, <laughs> одну таку історію.
Бо в них все, весь час не виходить.
Коли наших унсовців судили в Мінську за цей білоруський шлях, от, так, в дев'яносто шостому, це восени відбувався суд, і я жив на квартирі одного мого земляка з Тернопільщини, він там працював після десь післявоєнні часи, він вже старший був, вже на пенсії, і він був активістом Народного фронту.
В дев'яносто шостому.
Ну, і, і мені ж треба було відвідувати суди, десь, десь жити, ну, я жив в нього на квартирі. От. І якось він ввечері, хтось йому потеле... задзвонив в двері, він там щось з кимось поговорив, приходить такий, бачу, щось він таких почуття в нього такі якісь розладнані. І він каже, приходив тут з сусіднього будинку і попросив, щоб, то теж активіст начебто з Народного фронту, білорус, попросив, щоб я за нього роз, розніс листівки, бо йому щось там ліньки чи ще щось. От. Е, тобто там, розумієте, громадського суспільства як такого ще не було. І це, і це призвело до того, що вони сьогодні є васалами Москви.
Ну, зовсім нещодавно ми з вами пам'ятаємо вибори, е- і там були дійсно, я б, ну, це серйозні заворушення, але вони не виглядали як справжній спротив. Тобто це люди, які, які вийшли протестувати, не знаючи, як це робити.
Ем, можливо, не те, що не знаючи, як це робити, вони не знали, що буде потім, коли вони це зроблять. Вони не були готові взяти владу на свої плечі. Тому що е, зробити справу – це одне, але потім використати це на свою користь, працювати над цим, вони були, бачите, не готові до цього.
Ми часто з гостями студії торкаємося такого питання, що буде далі з Росією. А от саме з вами було б цікаво поговорити на тему, а що далі буде з Білоруссю.
З Росією буде щось недобре, це очевидно. Вона, можливо, розвалиться, вона, можливо, не розвалиться, можливо, там зміниться й уряд, можливо, там зміниться президент, можливо, все, що завгодно. Але ми маємо сусіда з півночі, узурпатора, який прийшов незаконно до влади. Але ж Білорусь не може нікуди розвалитись, скажімо так, і ділити її ніхто не буде. Як ви бачите майбутнє Білорусі?
Я бачу майбутнє таким, що білоруси повинні самі вирішити це питання. Ми повинні їм допомогти. І Білорусь в майбутньому повинна бути нашим союзником, нашим добрим сусідом, разом з країнами Балтії, з Польщею, от, і творити, творити єдине, можливо, якесь е, е, єдине ядро, яке буде е, брамою е, до Європи, не пускати оцю азіатчину. Стояти, стояти заслоном, от, і, можливо, навіть Європа повинна нам і в цьому теж буде допомагати.
Ну, тобто ви не виключаєте і збройну допомогу білорусам?
А воно десь так і буде.
Ну, як ви, ну, <laughs>
Ні, просто я, ні, я просто не бачу, я сьогодні не бачу інших варіантів.
оптимістично.
Там, ну, це би було, <laughs> інший варіант був би фантастичний. От.
Дякую вам, пане Юрію. І у нас в гостях був Юрій Казимирович Тима, народний депутат Верховної Ради другого скликання, колишній член проводу УНА-УНСО та військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України. Дивіться канал тро медіа, ставте лайки, не забувайте коментувати і слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!